Слава Україні! Одещина буде з гарним врожаєм пшениці, а буде хліб, буде перемога. І ми тут, на півдні нашої держави, в Одеському регіоні, про це дуже добре знаємо. Тому віримо та підтримуємо Збройні Сили України. На цю годину у нас 4-5-0. Вся критично важлива інфраструктура в регіоні працює, повністю забезпечена і функціонує в умовах воєнного часу. Але буду говорити про важливі речі, в тому числі про нашу безпеку. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях, виконують визначені бойові завдання. Вкотре буду наголошувати, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що ворог намагатиметься, і це зрозуміло, атакувати південь нашої держави знову і знову. Війна не закінчилася, тому ризики ракетних загроз та атак дронами камікадзе залишаються дуже високими. У морі ворожі ракетоносії. В небі ворожа авіація періодично маневрує і робить бойові вильоти. Тому почули сигнал бойової тривоги, повітряної тривоги, будь ласка, йдіть в укриття. Я дуже вас прошу. Ну і, звичайно, інформаційна гігієна. Я розумію, що переважна більшість з вас не дивляться вороже телебачення, брехливе російське так зване телебачення. Вони вкотре видали відео. На цьому відео наша Умань, багатостраждальна Умань після ракетного удару. Але сказали, що це Донецьк після начебто обстрілу Збройних сил України. Інформаційна гігієна – це дуже важлива складова нашої нинішньої боротьби, цієї війни, в принципі, як і до цього. Тому, будь ласка, не нехтуйте інформаційною гігієною, інакше може просто знести дах. І користуйтеся офіційними джерелами інформації. Я бажаю кожному з нас тихого вечора і, звичайно, тихої ночі. Інформаційний день не закінчується і буде продовжуватися до повної нашої перемоги. І, звичайно, потім теж. Разом з вами, з думками про перемогу. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Не забувайте, обов'язково треба посміхнутися, як би важко не було. І пам'ятайте, я не радію смерті ворога, я нею просто тішуся. Севастополь, як там? Чуєш? Крим. Готуйся до визволення.